Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні у передачі «Оздоровлення дітей влітку»,
У мене великі плани на літо.
секрети сімейного щастя.
И я сам от этого остаюсь счастливым.
Вчимося бути батьками.
Мы дарим им свою любовь для того, чтобы они эту любовь передавали другим и передавали своим детям.
Шкільні будні позаду, тож батьки уже замислюються над тим, як організувати літній відпочинок дітей. Звісно, хочеться, аби син і донька більше часу перебували на свіжому повітрі, добре харчувалися, весело і пізнавально проводили час. Один із варіантів такого відпочинку – літній табір. Скільки коштуватимуть путівки цього року і які умови відпочинку пропонують місцеві оздоровчі заклади, досліджували наші колеги з Чернівців.
Літо – найулюбленіша пора школярів, адже на канікулах кожен може займатися тим, чим забажає. Більшість дітлахів вже мають грандіозні плани на відпочинок.
У мене великі плани на літо. Ну, спочатку я буду з танцями їхати на море, потім з батьками на море, а потім ще, напевно, в табір.
Я в тому лагері була в минулому році і казали, що цей лагерь вже ділять на дві частини. І планую поїхати в другу частину більш танцювальну.
В таборі я не пам'ятаю, як звати, але він мені дуже подобається.
Що ти очікуєш від табору?
Дуже багато доброти і багато ігор.
Проте не всі дітлахи зможуть оздоровитися під час літніх канікул, адже в середньому путівка в дитячий табір коштуватиме близько 3000 гривень. І цю суму батьки будуть сплачувати повністю. Виняток – соціально незахищені сім'ї. Про інші категорії держава цьогоріч не подбала, адже фонд соціального страхування, який раніше надавав частину коштів, рішенням Верховної Ради України січня нинішнього року ліквідували.
Із загальної вартості, скажімо, там, ну, будемо грубо говорити, 2000 гривень торік була вартість путівки, то практично десь біля 900 гривень перекривалося за рахунок коштів Фонду соціального страхування. З 1 січня, відповідно до закону України, який прийнятий Верховною Радою, значить, кошти із Фонду соціального страхування на санаторно-курортне лікування і на оздоровлення дітей в оздоровчих наших таборах не передбачені.
До того ж, вартість путівки здорожчає за рахунок нових податків на землю та використання нежитлових приміщень, які сплачуватимуть дитячі оздоровчі табори. Та й не факт, що всі оздоровчі заклади отримують дозвіл від санітарно-епідеміологічної служби. Нині обласне управління СЕС проводить моніторинг дитячих оздоровчих таборів краю, аби відпочинок був не тільки цікавим, а й безпечним.
Проводяться комплексні перевірки закладів оздоровлення, а їх в області 13, де мають перебувати влітку діти. Перевіряється дотримання вимог санітарного законодавства та інших вимог законодавства, які передбачені щодо безпечного перебування дітей. Створена координаційна рада, видано розпорядження голови обласної державної адміністрації, вжито ряд заходів, які направлені на те, щоб підготуватися, якісно підготуватися до оздоровлення дітей і для того, щоб оздоровлення відбулося ефективно і безпечно.
Певною альтернативою є оздоровлення у пришкільних таборах. У Чернівцях їх цьогоріч буде 32. 3700 школярів відпочиватимуть у них впродовж 2 тижнів. На це з міського бюджету виділили 725 тисяч гривень. Ці кошти підуть в основному на харчування учнів. Проте додатково Чернівецька міська рада виділила 800 тисяч гривень на оздоровлення соціально незахищених дітей. Окрім того, за бюджетні кошти оздоровлюватимуться діти, переселенці та школярі, чиї батьки перебувають в зоні АТО.
Рішенням на сесію винесено, оця травнева сесія. 796 тисяч гривень буде виділено. Попередня сума для дітей, чиї батьки в АТО і діти-переселенці. Чому я це говорю? Тому що в квітні місяці, початок травня ми проводили моніторинг, все-таки спілкувалися з дітьми, батьками наші навчальні заклади, керівництво, вчителі і хто саме схоче, щоб відпочивала. Ми десь там назбирали 700, 250 дітей.
До початку оздоровчої кампанії залишилося трохи більше тижня, тож освітяни, власники заміських таборів відпочинку та батьки мають вже не так багато часу, аби організувати якісне оздоровлення дітей.
Конкурс підручників для учнів 4 і 7 класів, що триває в Україні, є безпрецедентною подією, оскільки досі ніхто у світі такого формату не запроваджував, повідомив заступник міністра освіти і науки Павло Полянський. За його словами, участь у голосуванні з вибору оригінал макетів підручників взяли близько 96% шкіл. Викладачі кафедри історії Києво-Могилянської академії прочитали курс відеолекцій для усіх, хто хоче дізнатися більше цікавого про історію України. Це спільний проект Вищого навчального закладу і програми «Телеакадемія» Першого національного до 400-ліття Києво-Могилянської академії. 1 червня відзначаємо Міжнародний день захисту дітей. Вперше цю дату відзначили 1950 року в 51 країні світу. ООН підтримала цю ініціативу і оголосила захист прав, життя і здоров'я дітей одним з пріоритетних напрямків своєї діяльності.
Як, залишаючись батьками, бути другом своїй дитині? Чому батьки так часто не можуть знайти спільної мови з власними дітьми? І які вони секрети сімейного щастя? Запитали про це у пари, яка разом більше 20 років. Виховують трьох дітей і обоє є успішними сімейними консультантами.
Змінюється пріоритет останнім часом, так? І сім'ї тепер виглядають по-іншому, інші закони в сім'ях. Ви відчуваєте це?
Да, дійсно так і є. Жінки дуже хочуть займати такі лідируючі позиції і хочуть керувати не тільки сім'єю, а й суспільством в цілому. Ми багато говоримо про те, що сім'я є от першою такою складовою, через яку діти сприймають сім'ю і себе особисто. І той приклад, який вони бачать в сім'ї, так само вони потім починають його втілювати в своїй новій сім'ї.
Я на своем опыте могу сказать, что вырос без отца и отсутствие примера, а тем более хорошего, как быть мужем, любящим папой, это действительно усложняет мне сейчас задачу в плане того, как быть любящим мужем и любящим отцом. Насколько себя безопасно чувствуют дети в семье, именно определяется отношениями между папой и мамой. Когда они видят, что папа и мама любят друг друга, это придает им уверенности.
Тобто любити теж треба вчитися?
Це процес, постійний процес. І любов – це не просто бажання, а це посвята, це вибір, постійний вибір. Не дивлячись на свої потреби, не дивлячись на свій стан, ти вибираєш любити чоловіка, своїх дітей і робити їм добро. Батьківство – це відповідальність, це точно.
Мы понимаем, что наша ответственность как родителей, не просто как мужа и жены, это подготовить наших детей к взрослой жизни, сделать их, помочь им стать самостоятельными людьми, помочь им понять себя, помочь им понять свои сильные и слабые стороны и помочь им все-таки направить их по их жизненному пути. Потому что, вы знаете, очень часто мы имеем такое вот, я бы сказал, искушение реализовываться в своих детях. То, что мы не смогли реализовать в своей жизни, мы пытаемся, ой, ну, наверное, у детей получится. Но у детей может быть совсем другой путь. И нам надо помочь и самим увидеть его, и направить их на этот путь. Это может быть совершенно неожиданная специальность, которую они вдруг выберут, совершенно неожиданные наклонности, которые, возможно, никак, никоим образом не проявлялись в нас или проявлялись, но не так ярко.
У вас троє дітей. От ви таким чином і теж йдете по своєму життю, виховуєте своїх власних дітей.
Ну, ми намагаємося дотримуватися цього. Скажу, дуже простіше, коли діти маленькі. Тоді ми їм просто підштовхуємо десь, трошки вказуємо, і вони роблять більш-менш правильні вибори. Це досить просто. Але коли діти стають підлітками, настає той момент, коли ми, як батьки, маємо відійти трохи в сторону і дати можливість нашим дітям випробувати ті цінності і ті навички, які ми вже заклали в них, і навчитися користуватися всім цим майном, добром і багажем, <laughs> да, багажем, і творити своє життя.
Багажом.
І тут дуже важко бути батьками, які дають можливість дітям робити помилки і вчитися на своїх помилках. І це, я би сказала, ну, для мене, як для мами, досить важко.
До вас з такими питаннями подружжя звертаються?
Так, часто.
А з якими ще? От розкажіть, що зараз цікавить найбільше?
Ну, виховання дітей – це завжди була дуже актуальна тема, а й в сучасному світі це просто ну, велика проблема. Різні підходи до виховання, вони протирічать часто одна одній, і люди просто вже не знають, що робити, як зробити так. От ваші діти слухаються класно, вам повезло. Вас дуже, ну, просто вам повезло з дітьми. І ми намагаємося донести батькам, що це не везіння чи не везіння. Це робота і це пріоритети, які ми просто виставляємо для того, щоб ну, будувати певним чином своє життя і життя наших дітей.
Вікова межа між вашими двома старшими дітьми і третьою дитиною така доволі велика, так?
Велика, так.
Дуже багато сімей насправді не наважуються на це. І є дуже багато страхів.
Угу.
Як їх подолати?
Ну, в принципі, ми не думали над тим, щоб подолати ці страхи, ми просто йшли вперед.
Мы приняли факт, что у нас будет третий ребенок.
Нарешті, на третій дитині ми навчилися тішитися цим процесом і насолоджуватися тим процесом. Тому що перша дитина – це завжди складно, це завжди виклик, і ти багато чого не знаєш і не розумієш. Друга дитина вже легше, простіше. Ну, хоча в них є великі різниці в характерах, але все одно ти багато вже чого знаєш. І тут ти заспокоюєшся і думаєш, ну, нарешті. Тепер ми вільні майже, будемо просто допомагати старшим дітям. Але коли з'являється маленька дитина, ти розумієш, що все спочатку. І це спочатку був страх, але потім ми побачили радість цього процесу. І зараз ми втішені.
Дуже багато проблем виникає через те, що мало спілкування в сім'ї. Забувають спілкуватися один з одним, чути один одного.
Мгм.
Можуть бути в одній кімнаті, але насправді зовсім не поруч. Це зараз є проблемою для подружжя, для сім'ї.
Ну, и да, если говорить об этом в контексте как отношений между супругами, так и отношений между родителями и детьми, мы стараемся общаться с нашими детьми и стараемся иметь время общения мама с дочкой, папа с дочкой. То есть мы просто проводим время в кафе, общаемся, и Это помогает поддерживать отношения, понимать их проблемы.
Олена згадала про дуже цікаву практику, практика побачень, так її назвемо, так?
Так.
То розкажіть про неї. Дайте пораду нашим глядачам.
Ми застосовуємо цю практику і відносно наших з Володією стосунків, і відносно наших дітей. Щодо наших з Володією стосунків, це, ну, приємна річ, яку ми навчилися практикувати раз на 2 тижні приблизно, десь на годинку-півтори ми намагаємося вийти десь з хати і зустрітися краще в кафе або в парку, щоб провести час один на один і щоб мати можливість почути один одного і зрозуміти, хто чим зараз живе і що його хвилює. І це допомагає нам долати будь-які труднощі і розуміти один одного. Те саме ми робимо з дітьми, тому що в підлітковому віці ми хочемо впливати на рішення наших дітей, але це навряд чи нам вдасться, якщо в нас немає близьких стосунків. І тому ми наголошуємо, щоб батьки шукали можливості спілкуватися з дітьми і так само робили такі невеличкі побачення з дітками. І краще з меншого віку починати, поки ще вони прагнуть бути біля батьків, да, і заохочувати їх побути разом, навчити говорити, відповідати на питання або задавати питання, і це формує ці довірливі відносини. А потім з підлітками в тебе так само з'являється шанс принаймні висказати свою позицію і бути почутою, і, ну, можливо, дитина зважиться щось взяти з того, і це теж буде важливо.
Однозначно, сімейні стосунки неможливі без конфліктів, так? Ну, в жодному разі. І між подружжям, і часто свідками стають діти, або навіть конфліктів батька там, з дитиною.
Я думаю, очень важно в этой ситуации, когда вот происходит какой-то конфликт, и особенно я скажу о себе, когда я понимаю, что я был неправ, я подхожу к Лене, прошу прощения, но также я стараюсь, и я делаю это, подхожу к детям, которые, может быть, стали непосредственными свидетелями или просто не слышали, что папа с мамой общаются на повышенных тонах. Просто подойти и сказать, что, ну, я был неправ по отношению к маме, и извини, что ты стал свидетелем этой нашей ссоры, мне очень жаль, что это произошло. И я думаю, что это как раз вот прибавляет вот какое-то вот доверие между нами, как родителями и детьми.
Що важливо, щоб діти розуміли, що конфлікт – це не трагедія, що конфлікт – це, ну, нормальна ситуація, коли люди мають різні погляди. Інша справа, що як ми входимо в цей конфлікт і яким чином ми його вирішуємо. І було б важливо донести до дітей, що ми маємо вчитися вирішувати конфлікти.
І головною ціллю для вирішення конфлікту має бути знайти розуміння один з одним.
Батьки це не універсальний солдат, не всезнайко. Кожного дня з дітьми ми теж вчимося, правда? Як ви гадаєте, це так?
Да, абсолютно. Абсолютно. Мы постоянно учимся, и этому процессу, это обучение никогда не закончится. Потому что если говорить о отношениях с детьми, то дети растут, меняются, меняются их интересы, меняются их потребности. И, конечно же, нам надо идти в ногу с этими изменениями.
Діти виростуть швидко. Я би сказала, що 17 років зараз це вже виглядає досить короткий час. І після того вже нічого не зміниш.
Як зробити так, щоб сім'я жила, чоловік з дружиною чули один одного, виховували своїх дітей, вміли любити, вміли відчувати радість, вміли жити?
Мы должны думать о том, как сделать счастливыми людей вокруг нас. Не думать о том, а почему они меня не делают счастливым? Ну, а что я сделал для того, чтобы сегодня моя жена, мои дети чувствовали себя счастливее? И когда мы видим результаты наших направленных действий, которые, ну, приносят какие-то радости в их жизни, реально это получается огромное удовольствие от того, что это происходит. И я сам от этого остаюсь счастливым.
Наші криворізькі колеги розповіли, що у їхньому місті є клуб, де відбуваються навчання і майстер-класи для батьків, вчителів, вихователів, тобто усіх тих, хто причетний до виховання дітей. Насправді, часто у батьків виникають питання, відповіді на які можуть дати лише фахівці. То чому б не повчитися бути батьками?
Виховання всебічно розвиненої гармонійної особистості залежить від багатьох чинників. Та чи не найважливішим з них є сім'я. Саме завдяки щирому спілкуванню в родинному колі дитина починає пізнавати оточуючий світ, навчається розрізняти добро і зло. Родинний затишок і душевне тепло близьких спонукає її проявляти найблагородніші риси характеру – співчуття та милосердя.
Мы дарим им свою любовь для того, чтобы они эту любовь передавали другим и передавали своим детям, потому что все начинается с любви.
Сім'я у нас велика, дружня, творча, любяща. І ми думаємо, що будемо розширятися, і всі едины в одном направлении движемся в будущее.
Криворізький міський клуб «Відкрита трибуна» створений, аби залучати до співпраці у виховному процесі батьків та педагогів. На засіданнях клубу проводяться майстер-класи для керівників творчих студій позашкілля, де кожний з навчальних закладів може представити власний проект роботи з вихованцями та їх батьками. Наскільки успішно вдалося втілити ті чи інші навчально-виховні проекти в життя, розповідають педагоги.
Центр дитячої юнацької творчості «Гармонія» теж один із непересічних закладів нашого позашкілля. Саме тому в цьому закладі ми будемо розглядати найкращий адміністративно-педагогічний проект по роботі з батьками. Всі ми сподіваємося, що тут з нами щиро поділяться своїми напрацюваннями, виступлять з кращими родзинками педагогічного досвіду. А найголовніше, на відкритій дискусійній трибуні кожен з присутніх буде мати змогу поділитися і своїми здобутками.
Так как наше учебное заведение считается многопрофильным, то есть несколько направлений воспитательной работы, это художественно-эстетическое направление, туристско-краеведческое, социально-профилактическое.
Розвивати творчі здібності дитини, допомогти їй знайти своє місце в житті, розв'язати непорозуміння з ровесниками іноді буває досить непросто. Педколектив Центру дитячо-юнацької творчості «Гармонія» запроваджує новітні дієві форми роботи з вихованцями закладу та їх батьками.
Проект «Гармонія сім'ї». Саме на цьому стенді він тут представлений. Це співпраця з батьками, з педагогами і з дітьми. Це єдина родина, яка разом творе майже неможливе на сьогодення. Це і заходи, це свята, родинні свята, це великі фестивалі, виїзди, масові виїзди, це проведення занять з залученням батьків. Це дуже-дуже-дуже багато різних цікавих форм саме в рамках цього проєкту нашого «Гармонія сім'ї».
Наши детки делали работы, в этом году уже наши детки танцуют, то есть мы посмотрели на другие коллективы и решили попробовать сами. Они посещают у нас танцевальный кружок, кружок художественного слова.
В ході засідань клубу проводиться аукціон-розпродаж методичної літератури закладу. Учасники приймають участь у психологічних тренінгах, відвідують майстер-клас з техніки батік, подорожують у віртуальній екскурсії до жовтокам'яного кар'єру. Також пізнають секрети куховарства в програмі «Козацька кухня». Напрацьовані новітні методи сумісної співпраці батьків та педагогів поповнять педагогічну скарбницю ідей виховання молодого покоління Криворіжжя.
Усміхнені, набундючені, смішні і дуже милі. Такими є наші дітки на фотографіях. Сімейні світлини – то спогади, які об'єднують, які дають нам можливість ще раз пережити найщасливіші миті життя. Сьогодні маємо фотоподарунок від наших черкаських колег, і нехай ці маленькі герої стануть для нас усіх промінчиками радості. У наступних світлинах від родини можуть бути фото саме вашого малюка. Потрапити у наш телеоб'єктив дуже просто. Надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну або поштову адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На цьому урок завершуємо. Дякуємо всім за увагу. Побачимося за тиждень на цьому ж каналі. Бережіть себе і своїх дітей.